До вашої уваги вірш Богдана Красулі «Янголи Небесної Сотні». Читає Дякова Марія.
Хлопчик із татом майданом гуляли, і тата спитала дитина: «Тат, а чому голуби піднялися до неба в жалобну мовчання хвилину?» Сину, синочку, це не голуби, це янголи Небесної Сотні. Вони наші янголи, захисники. Янголи наші скорботні. А чому вони в небі? Чому не тут? Чому вони нас рятували? Чому нападали на них беркути і стаями їх клювали? Комок у горлі, комок у серці, сльоза сльозу доганяє. Це не беркут, синку, це вороння. Беркут стаями не літає. Ворони злиденні клювали майдан і за поживу старались, та душу козацьку не заклювати, от вони й порозлітались. Порозлітались і жирні ворони з Конча-Заспи, із Межигір'я золоті полишали гнізда, бояться за своє пір'я. Та не всі відлетіли, бо льоту немає, і каркати вже засторога, зрікаються від саморобного, воронячого свого бога. Тепер маскуються під голубів, вже й воркувати готові, перефарбовують пір'я швиденько, дзьоби відшкрібають від крові. Та сотню небесну не обдурити, Господь в них тепер охорона, з небес їм все видно, хто голуб, хто беркут, а хто смітникова ворона. Кров сотні небесної не залишилась на барикадних брилах. Ти виростеш, синку, та пам'ятай, тече вона в твоїх жилах. І дітям, і внукам своїм донеси, яка була тут розправа. Тоді сотня небесна житиме вічно. Слава Україні!